Бачите це миле руде кошеня? Який же він пупсик! Він стане другом того, хто зробить його найкращий портрет. Я б на вашому місці поспішав, бо час вже пішов. Від нового друга я б не відмовився. Щоправда, рідкими цукерками ще ніколи не малював. Сподіваюся, вийде. Так, малювати цукеркою не дуже важко, але, здається, у мене виходить. Здається, це якась мазня. Да уж, зараз я покажу, як треба малювати рідкими цукерками. Але спочатку чому б мені її не спробувати? Ой, як кисло. Але смачно. Хочеться ще. Так, треба мені також спробувати. Ой, і правда кисла. Так, потрібно не про їжу думати, а про мого майбутнього рудого друга. То з такими малюнками він точно тобі не дістанеться. Не суди завчасно. Цей напис ось-ось перетвориться на маленького котика. Нічого собі! А я й не знав, що так можна. Друзі, комусь із вас дуже пощастить. Котик просто милашка. О, а ось і настав час показувати ваші роботи. Як вам мій шедевр? Рижик, не дивись, це жахливий малюнок. Джил, цукерками треба було малювати, а не їсти їх. Мимо. А як вам моя робота? Ось це зовсім інша річ. Рижику, ми знайшли тобі нового друга. Я впевнений, що ви потоваришуєте. Давайте швидше мені цього малюка. Який же він класний. Так би й тискала його весь день. Ти ж мій гарненький, хочеш погуляти? Який же він класний. Я би з ним все життя грав. Ану, поверніть, це мій котик. Друзі, цього разу комусь із вас дістанеться дуже дорогий подарунок. Так-так. І це новенький айфон. Поспішайте, бо ваш час уже пішов. Я би хотів собі новий айфон.
Okay.
Ого, який цікавий спосіб малювання. Здається, така техніка називається гратаж. Коли я був маленьким, я вже малював ось так, але це було давно. Ой, зламалося. І що мені тепер робити?
Okay.
Треба щось вигадати. О, а може в кишені є щось слушне?
Oh.
Так, сміття тут забагато. Це не підійде, і це також нічого корисного. Хоча є монета.
З її допомогою я й закінчу свій малюнок. Залишилося домалювати дрібні деталі. Ось так. Мій малюнок стає ще яскравішим і красивішим. Та-дам! У мене все готове. Джил, а ти чого дивишся? Краще б свою роботу робила. Та просто я чудово малюю. І у тебе не залишиться ніяких шансів на перемогу. Готово. Вийшло майже рівно і майже ідеально.
Okay.
Взагалі це не так просто, як здається на перший погляд. Да уж, варто визнати, що малювати за допомогою звичайних фарб подобається мені куди більше. А так у мене виходить якась крива маячня. Да уж, Ен, здається, так собі малюнок. Ну що, друзі, час вийшов. Показуйте свої роботи. Хочу швидше їх побачити. Ен, вибач, але це і справді якась маячня. Вийшло дуже криво. Да, щоб так криво намалювати, треба ще постаратись. Ого, а у Квентіна робота краща, тому я швиденько заміню. А ось моя робота. Як вам? О, Джил, ти мене приємно здивувала. Я у повному захваті. Тед, прошу. Так, дивіться, я дуже старався. Мало старався. У Джил набагато краще. Що? Краще? Ах так. Підміняти роботи – це нечесно. Гадки немає про що ти. Краще привітай мене, у мене тепер новенький айфон. Цікаво дізнатися, якого він кольору. Що? Але це ж зовсім не айфон. Кумедно вийшло, чи не правда? Прийми мої вітання і дзвони частіше.
Oh, really?
Цього разу комусь із вас дістанеться ця величезна лялька. І навіщо вона мені? Я забув сказати, що це не зовсім проста лялька. Її сукня – це дуже смачний тортик. Підберіть слину і приступайте до роботи. Жуйками я ще ніколи не малювала. Дивний спосіб. Зате я зможу насолодитися їх смаком. Як же прикольно тягнеться. Злопаю я все і одразу. Насолодитися жуйками і справді можна. Спіймав. Яка смакота! Але сьогодні я планую насолодитися не тільки жуйками, але й тортиком. Тому час приступати до роботи. А на мою думку, малювати за допомогою жуйок – це цікаво. Що, я і справді так вважаю. Я із жуйків вмію не тільки бульбашки надувати, але й виробляти самі різні візерунки. Так що зробити силует цієї милої ляльки у мене вже точно вийде.
Нічого собі, у тебе і справді непогано виходить. Ага, головне отримувати задоволення від створення. І картина буде ого-го. Ось тобі й ого-го. Так, окуляри тебе ще ніколи так не підводили. Тепер спробуй відірвати їх. Ну от, у мене тепер і окуляри забруднені, і картина зіпсована. Що за день сьогодні такий? Що за покарання? Друзі, час закруглюватися. Час вийшов. Показуйте свої малюнки. Ен, почнемо з тебе. Дивіться, я дуже старалася, правда. Як круто! Насправді ні. У тебе вийшла жахлива сукня. Джил, покажи, що ти зробила. Ну як вам? Непогано, але могло бути краще. Тед? Ну вже ні. Це точно нікуди не годиться. Так, а здається, схоже. Всі роботи, звичайно, так собі, але найкраща, мабуть, у Джил. Так що цей смачненький тортик дістається саме їй. Тримай! Ура! Нарешті я перемогла! Я якраз встигла зголодніти, так що час з'їсти цю громадину. Шкода, що ти така жадіна і не хочеш поділитися з друзями. Прокидайся, Тед, час наступного раунду. У цьому раунді хтось із вас стане щасливим володарем кейсу з самою різною косметикою. Клас! Єрунда! Приступайте до малювання, час пішов. Я б від такої косметики точно не відмовилась. Тож треба добре постаратися. Я просто обожнюю косметику, вона має бути моєю. Треба вигадати якийсь оригінальний спосіб. Так, є ідея. Для початку потрібно натерти крейду на терці. Так у мене вийде кілька купок із кольоровим пилком. А далі я розкидатиму її по контуру кейсу і таким чином його зафарбую. На мою думку, це дуже оригінально, але це ще не все. Терту крейду не можна залишати такою. Тепер її потрібно накрити папером і прасувати праскою. Джил має рацію. Потрібен якийсь оригінальний спосіб. І у мене теж з'явилася ідея. І так, мій план такий. Я змішаю крейду у склянці з водою. Таким чином у мене вийдуть фарби. І ними малювати набагато зручніше, швидше і, головне, гарніше. Ви тільки подивіться на це. Виходить навіть дуже симпатично. О, ні, Ен, через тебе я відволіклася, тепер мій малюнок зіпсований. Я просто його пропалила. Пропалила? Значить, тепер кейс точно буде моїм. О, ні. Який жах. І що ж тепер робити? Я так хотіла отримати цю косметичку.
Так, приз дійсно дуже вартий. О, час вийшов. Джил, це що за пляма? Ні, на Кейт зовсім не схоже. А я до останнього сподівалася. Ен, ну могла б хоча б трохи постаратися. Навіщо так псувати аркуш паперу? Ну ось. Тед, браво! Як не дивно, у тебе вийшов кращий малюнок. Вітаю тебе! Косметика тепер твоя. Та я взагалі її не хотів. І що мені з нею робити? А може, ти мене нафарбуєш?
Hmm.
Чому це тільки тебе? Я теж хочу. Точно! Є в мене одна думка. Дівчатка, готуйтеся. Зараз я зроблю з вас справжніх леді. Яка краса! Вас просто не впізнати. Бачила б ти б себе, Ен. Ага, а ти себе. Що? Зачекайте но. Який жах! Навіщо так знущатися? Мабуть, я також подивлюся. Який жах! Та годі вам, дівчатка, вже й пожартувати не можна. Ура, морозиво! Чур я перша. Ого, яке гарне! Джил пощастило. Їй дісталося морозиво, яке я приготувала з полуничного Баскін Робінса. До нього в блендер я додала трохи цукерок, після чого подрібнила все це в однорідну суміш. Ось так у мене вийшов цей чудовий ріжок. Але щоб він був смачнішим, я додала цукерок Skittles. Упевнена, їх вже точно люблять усі. О, як же це смачно! Ніколи не їла морозива крутіше. Смакота! Я готова їсти його вічно. Шкода, що воно вже скінчилося. Ені, твоя черга. Сподіваюся, що мені теж пощастить. Ой-ой, що це? Енні, спочатку я теж думала, що в тебе буде смачне морозиво. Але потім я вирішила, що буде весело додати ванільний Баскін Робінс трохи смердючого сиру. Звісно, я все добре перемішала в блендері, і у мене вийшла ця гримуча суміш. На додаток до всього додала мерзенних черв'яків. Мені здається, вони й самі не проти поласувати морозивом. О, ні, я таки їсти відмовляюсь. Прибери це від мене та їж, такі правила. Хто взагалі вигадав ці ідіотські правила? Гаразд, якщо не думати, то не так уже й мерзенно. Хоча кого я обманюю? Це просто жахливо.
Ну вже ні. Вирішимо на цифа, хто перший. Ура! Мені пощастило. Ну, що там цього разу? Джил, цього разу мені тебе нема чим потішити, тому що тобі доведеться їсти морозиво з гірчицею. Мені завжди було цікаво, якою вийде ця суміш. Сподіваюся, це викличе в тебе кумедну гримасу. Про всяк випадок я ще додала посипання у вигляді котячого корму. Смердить твій ріжок досить сильно. Але, може, на смак він не такий поганий. Зараз дізнаємось, хоча я зовсім не хочу цього робити. Ой, це просто жахливо. Але я все одно повинна його з'їсти. Це ж challenge. Ой, я впоралась. Це було просто огидно. Ені, твоя черга. А мені пощастило. А тобі, Ені, дісталося суперсмачне шоколадне морозиво. Також я додала до нього шоколадного сиропу. Від такого, скажу чесно, навіть і я не відмовилась би. Прикрасою цього разу послужили прикраси у вигляді маленьких пончиків. Думаю, кожен із наших глядачів захотів це спробувати. Так, але морозиво тільки моє. І яке воно смачне. А мені ось образливо. Ені, ти вся замурзана. Упс. На цей раз все вирішить лічилка. Все одно тобі водити. Ну ось, знову я буду другою. Ура, мені пощастило. Це точно, Джил. На цей раз я в блендері перемішала ванільне морозиво з пончиками. Думаю, це поєднання зробить твій ріжок просто незабутнім на смак. І, звичайно, для краси я додала трохи кольорового посипання. Хоча кого я обманюю? Посипання я додала достатньо. Це ж дуже круто. Отак, просто нереально смачно. У мене теж повинно бути щось нереально смачне. Ой, а чим так смердить мій ріжок? Ені, а ось тобі цього разу зовсім не пощастило. У тебе фісташкове морозиво, в яке я вилила трохи огіркового розсолу. І без пари огірків теж не обійшлося. Всю цю красу я, як завжди, подрібнила в блендері, а зверху на ріжок додала кілька зубчиків усіма улюбленого часнику. Смачного! Як же він смердить! Щоб його скуштувати, доведеться заткнути ніс. Хоча мені вже нічого не допоможе. Ням-ням. Ой, фу. Зате часник корисний. Заспокоїла. Та це саме мерзенне морозиво, що я куштувала. І воно проситься назад. Упс. А давай разом. Один, два, три.
Вау, дивись! Ніколи не бачила морозива з жуйками. Так, так, я теж, але мені здалося, що це прикольна ідея. Правда, перед тим, як прикрасити морозиво жуйками, я змішала його з брокколі, шпротами та олією. Не думаю, що воно буде смачним, але, може, жуйки і справді врятують ситуацію. Спробуємо. Що? Брокколі? Риба? Яка гидота! А я так сподівалася, що буде смачно. Значить, цього разу смачне морозиво в мене. А ось і ні. Джил, тобі цього разу дісталося фісташкове морозиво, котре я перемішала з чукою. За кольором можна вирішити, що це просто фісташкове морозиво, але не тут і було. Воно із сюрпризом. А ще мені здалося, що буде дуже красиво, якщо прикрасити його шоколадними кульками. Вже в передчутті. Фу, гидота! Навіть шоколадні кульки не рятують ситуацію. Обом не пощастило. Чур, цього разу я перша. Навіть не знаю, яким на смак може бути морозиво з колою. До якого я додала сирих курячих лапок та кетчуп. Ось в чому точно впевнена, що смак буде незабутнім. Особливо після того, як я прикрашу ріжок маленькими маршмеллоу. Дивіться, які вони милі. Наче виглядає апетитно. Але на смак просто жахливо. Бррр. Співчуваю. Подивимось, що дісталося мені. Ого! Цього разу я взяла звичайне ванільне морозиво, додала в нього цибулю, а потім залила все це нутеллою. Але мені раптом здалося, що цибуля переб'є весь смак. А я ж добра, тому зверху я додала трохи мармеладних ведмедиків. Можливо, вони врятують ситуацію. Начебто ріжок виглядає апетитно. Дізнаємось, чи це так. Бія, наче у морозиво додали цибулі. У мене навіть сльози наворачуються. Да уж, смердить знатно. Джил, не хвилюйся. Нам просто потрібно бути разом у цей скрутний період. Чур, я буду першою. Сподіваюся, на цей раз морозиво буде приємним на смак. Все як подивитися, тому що смачне морозиво я перемішала з таким же смачним печивом Орео. А потім я вирішила, що трохи смачних нагетсів також не будуть зайвими. А щоб мій витвір мистецтва виглядав апетитно, я прикрасила його парою скибок Чітос.
Oh, really?
Що ж, раз на ріжку лежить чітос, значить, морозиво треба спробувати з ним. Мм, смак дуже дивний, але непоганий. Знаєте що, мені навіть подобається. Правда? Тоді що ж у мене? А в тебе, Ені, шоколадне морозиво з ролами та полуницею.
Cool! Okay.
Окремо всі ці інгредієнти люблять всі. Але чи так вони смачні разом? Зараз і дізнаємось. В якості прикраси я додала трохи білого шоколаду. На мою думку, ріжок виглядає навіть дуже шляхетно. На горі начебто шоколад. Ммм, який цікавий смак. А мені подобається. Джил, цього разу нам обом пощастило. Ага.